7 на 1, 7 на 2, 7 на 3, 8 на 9,
7. 14. 21. 52.
8 на 10, 8 на 11.
80. 58. 5, 16.
Було по 5 Маловато буде.
24.
24. І 2. А далі?
А далі
1/6.
Точно 6 є штучок?
Так.
Чим на меншу кількість кусочків ділимо, тим кусочків А чим на більшу кусочків ділимо, тим кусочків менше.
більше. Тим менше.
Ділити. Як ділити? З чого почнемо?
Порівну.
На 9 кусочків.
На 9 кусочків. 9. Якщо ми розділимо на порівну, можемо розділити на порівну. Який крок тоді наступний?
Але ділимо на 10 кусочків, щоб мені два було.
То що мені робити далі?
Зараз
Ваші пропозиції, як мені поділити піцу, щоб ви нормально попробували?
Можна я покажу, як на 10 поділити?
Давай, давай, пропонуй.
Давайте когось заберу.
Ну що, підходить, що ми ділимо на 10 кусочків?
Пропала. На 10 кусочків, потім беремо один кусочок, 10-й зайвий, ділимо ще раз на 10. Ні,
Добре, Святослав, добре. Дякую за пропозицію. Сідай. Розділити на 9 кусків.
А як?
А як? Я не знаю.
Я не знаю.
Пан Лев зараз нам придумає.
Це схоже неправильно.
Ділимо Мерседес.
Точно!
Мерседес 6, піца, Мерседес 6.
І кожна долька Мерседеса ділиться
На 2, на 3.
на 3. Получається скільки?
9! Отак. І отак.
Дай мені кусочок, бо ти тут не розділив.
Піца? Правильно?
Ой, точно.
Далі керуйте мною.
Сюди і сюди.
Зараз розділили.
І це буде пан Ярослав.
Це ціле?
Це скільки? Оце цілий кусок. Так?
3, 1 третя.
Одна третя.
Мені це.
Ні, чекай, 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 це ще не розділено.
Це пан Ярослав.
Тепер кожну ділимо навпіл.
Ні, на 3. На 3 ділимо.
На 3. Правильно.
А це гостя.
Смакота.
Данило?
Ну, треба, дякую.